Good, good. How about yourself?
Рівень безробіття у США за результатами серпня лишився на рівні дев'ять цілих одна десята відсотка. І протягом наступного року ані Білий дім, ані експерти не передрікають йому суттєвих змін. На тлі слабкого економічного зростання не менш слабка зайнятість населення становить загрозу. У березні роботу шукали вісім цілих вісім десятих відсотка американців. У квітні їхня кількість збільшилася на дві десяті, а у червні показник сягнув максимуму у дев'ять цілих дві десяті відсотка. За вирішення проблеми взялися урядовці. Президент Обама призначив головним економічним радником Алана Крюгера. Відомий спеціаліст у галузі економіки праці має допомогти Бараку Обамі подолати основну перешкоду на шляху до другого терміну на посаді президента.
To nominate chair of the Council of Alan brings a wealth of experience to the job.
Наступного тижня господар Білого дому виступить з промовою у Конгресі. Він поділиться із законодавцями програмою боротьби з проблемою, яка вийшла за межі виключно економічної.